Логічно, там не будуть виконувати, вони будуть знаки на жовтому фоні. Ну і так, так само ставлять таблички попереджування, пишуть, наприклад, увага, ведуться ремонтні дороги, теж на жовтому фоні. Це є тимчасові знаки. Далі, тимчасові дорожні знаки розміщуються на переносних пристроях дорожньому обладнанні або закріпляються на щиті з, з фоном жовтого кольору. Це так казав, і мають перевагу перед постійними дорожніми знаками та дорожньою розміткою. Я забув ще сказати, що вони мають перевагу. Якщо, наприклад, там зразу йде після нього якийсь другий знак, чи, наприклад, десь строгіший, все одно знак на жовтому фоні має перевагу. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків пріоритету або обов'язковими для виконання. Тобто, якщо стоїть, наприклад, на перехресті, є нерегульоване перехрестя, стоїть знак, що де йде головна дорога, він, коли стоїть регулювальник, він скасовується. Тобто ж керуємося тільки регулювальником, не, не знаками, де йде головна дорога чи де другорядна.
Я записую урок.
Порядок.
Так, сигнали світлофорів, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. Тобто світлофори, ясно, що якщо включений світлофор, значить ми не дивимося на знаки. Якщо світлофор блимає в жовтому фоні, значить ми користуємося знаками. Водії та пішоходи повинні виконувати додаткову, додаткові вимоги регулювальника, навіть якщо вони суперечать сигналам світлофорів, вимогам дорожніх знаків і розмітки. Ясно. Так, дорожні знаки поділяються на групи. І зараз групи, і ми зараз будемо розглядати ті групи. Це попереджувальні знаки, інформують водіїв про наближення до небезпечної ділянки дороги і характер небезпеки. Під час руху по цій ділянці, ділянці необхідно вжити заходів для безпечного